Скажіть, для вас особисто, чи переконливі аргументи журналістів New York Times? Які докази ви вважаєте ґрунтовними, а які у вас викликають сумніви?
Знаєте, це, в принципі, якась така специфічна історія виникає, коли в нас базою для твердження по такі от, е, там специфічні історії виникає твердження російського аналітика, який сидить взагалі в Російській Федерації. Але знаєте, як там, в принципі, можна розбиратися, наскільки аргументованими є твердження саме журналістів New York Times або Conflict Intelligence, втім, ну, Лівієва цього, грубо кажучи. Але тут, знаєте, зі старту виникає якраз не риторичне питання. А ті всі прекрасні люди, вони впевнені, що у нас ракети до З Р К «Бук» залишились, в принципі, на озброєнні? От навіть до вас не риторичне питання. Ви особисто впевнені, що ці ракети до комплексів «Бук» у нас на озброєнні залишились? Тому що можемо пригадати ці прекрасні зливи з Пентагону, які були десь там взимку дві тисячі двадцять третього року, на яких заявлялися об'єктивні дані щодо е, того, що особливо до комплексів «Бук» у нас, ну, якщо уточнювати точніше, ракети типу дев'ять М тридцять вісім, це радянські зенітні ракети до комплексів «Бук», що вони у нас дуже близькі до вичерпання. І не дарма там виникла історія про те, що американці беруться адаптовувати наші комплекси «Бук» і, ймовірно, там ще отримані від Чехії та Словаччини комплекси «Куб» під, радян... під американські ракети А М сім Sea Sparrow, які там можуть адаптовуватись під різні пускові установки, в тому числі сухопутний З Р К. Тому, відповідно, виникає питання, навіть якщо, скажімо так, ці люди впевнені у тому, що е, там могла вилетіти саме українська ракета з комплексу Ку, е, «Бук» дев'ять М тридцять вісім, вони впевнені, що вони в нас залишились. Врешті, на ця історія, люди десь там повернули голову, подумали, що там десь звук летить. Е, пропоную після цього особливо провести невелику вправу, десь почути, коли там летить якийсь літальний апарат, ну наш, не під час повітряної тривоги. Ну, у нас же, слава Богу, буває, коли винищувачі літають не під час повітряних тривог, і вертольоти летять, не літають не під час повітряних тривог. Ну, спробуйте засікти, через скільки ви зможете так от намацати, скажімо так, поглядом, е- ті, скажіть, ну, траєкторію польоту цього літального апарату. Ну і, мабуть, найбільш цікавіше, судячи з усього, як і журналісти New York Times, так і е, аналітики Conflict Intelligence Times, записалися в надлюди, тому що чітко бачити, незалежно від того, там, тип ракети, яка летить на швидкості понад три тисячі кілометрів на годину, ну, знаєте, це буквально, е, як там, і, ну, надлюди мають бути, про яких Ніцше писав, і це зараз я не, там не жартую, тому що, наприклад, я би не сказав, що я скаржуся на зір, але ну, в мене точно немає настільки гарного зору, щоб уловити повітряний об'єкт, який летить на швидкості понад три тисячі кілометрів на годину. Це, і виходячи з версії, що це комплекс, ну, зенітна ракета від комплексу дев'ять М тридцять вісім «Бук» могла бути, так і від тої версії, яку заявляв Лівієв, що це начебто ХАРМ. Ракета «Харм» звалилась з Міг двадцять дев'ять і впала е, на той ринок в Костянтинівці. Але ще тут, якщо вже далі розбиратися, цей, ну, знаєте, в цій всій конструкції, яку вони навели, ну, тому що кожен має право на якусь там свою картину е, ну, подій. Тому що, ну, скажімо так, навіть наскільки б це розслідування не було би там необґрунтованим чи обґрунтованим, вони мають право на цю точку зору. Але там виникає ще одна історія. Невже вони впевнені, що ракета з бойовою частиною всього шістдесят кілограм і стартовою масою шістсот кілограм, ну це про зенітну ракету Д дев'ять М тридцять вісім, невже вони впевнені, що вона здатна наробити настільки великих руйнувань, на відміну від зенітної ракети п'ять В п'ятдесят п'ять до комплексу С триста, яка має стартову масу півтора тонни і бойову частину сто п'ятдесят кілограм. Ну, але це все рівно виникає, повертає нас до питання, а в нас взагалі ракети радянські до комплексів БУК залишилися як такі?
А ви знаєте відповідь на це запитання?
Але ще, до речі, про питання.
Тобто це тому, що журналісти New York Times кажуть, що там можуть бути на озброєнні, та, і вони ледь не стверджують це, а за інформацією з відкритих джерел.
А давайте, давайте ввімкнемо логічне мислення і поставимо приблизно так.
Що відомо?
Якщо з нашої сторони ніхто не стався навіть особливо, ну, є вже у нас пасіонарний спікер повітряних сил Юрій Ігнат, який будь-які там штуки поспішає заперечити. Но він оцю історію тоді з буками так і не поспішив заперечити, це по-перше. По-друге, американські союзники бралися в цій вв'язуватися цей трудозатратний проект по адаптації американських зенітних ракет під комплекси БУК. Не просто так, тому що ці ракети вичерпуються. Якраз якщо там ще десь до С триста можна дістати на зовнішньому ринку ракети, то до комплексів БУК взагалі це питання складне і специфічне. Тому от у мене особисто виникає питання, а в нас ці ракети...
Вичерпуються, вичерпуються, але, напевно, є. От, бу, скі, там установки БУК, вони є, вони використовуються?
Я думаю, що, я думаю, пускові є, ракет може навіть не бути уже. Розумієте, в чому проблема? Пуск... Ракет може не бути. Чому у нас оце набатом звучить протиповітря, що треба більше засобів П П О, і чому, наприклад, для збиття шахідів використовуються зенітні кулемети? Ну, тому що ракети вичерпуються. І, відповідно, знаєте, було б логічніше припустити, ну, якби вони там подумали, ну, от прилетіла ракета від нашої С триста. Можна було би там дискутувати. Ну, але вони взяли комплекс БУК. Там, де ракети, мабуть, найбільш дефіцитніші взагалі. Ну, тут, але, ну, просто, знаєте, це от, мабуть, все, що можна тут якісь аргументи сказати щодо цієї історії. Вони для початку хай визначаться, ці ракети у нас є чи нема потім.
Угу.
Я не, я, і розумієте, причому, що якщо я ці всі аргументи, ті всі висловлюю, коли там аналізував, причому якраз виходячи з позиції, припустимо, трапилось найгірше. Це були, це були, збилися з наші курсу зенітні ракети, які, ну, тому що, ну, не секрет, тому що, що до війни повномасштабної в нас зенітні ракети ремонтувалися методом технічного канібалізму. Тобто беруться пару списаних ракет, з них скручуються дієздатні запчастини, ставляться на нові. Тобто така проблема справді була. Але ще, до речі, специфічний момент виникає ще от. А яку повітряну ціль над Константин, там на Костянтинівку і над ринком мали збивати ці ракети, щоб вони летіли з Дружківки? Тому що, ну, Там я, комплекс БУК не має настільки велику дальність польоту, щоб стояти десь там у Дружківці, проліт... середина траєкторії мала би пролітати над Костянтинівкою, і десь там ще за пару, кілометрів, пару десятків кілометрів до лінії фронту, десь там збивати повітряну ціль. Це б навіть би вже для С триста би підходило, але не для Бука.
Тобто у вас, в принципі, сумнів ми почули, чи є ці ракети до Буку, якщо навіть є, то чи з якою метою взагалі їх могли направляти в тому напрямку? Тобто оця от історія, що гіпотетично могла статися така несправність з ракетою, яка була випущена з системи БУК, вона також, це для вас також не аргумент, не могло бути такої несправності?
Даруйте.
Чи якщо б вона гіпотетично уявити, що вона була би, такі наслідки могли би бути?
Ви правильно, ви зараз, ви зараз неправильно, ви зараз неправильно трактуєте мої слова, особливо після того, коли сказав, що я знаю, що у нас ремонтувалися ракети таким чином, і якби в нас був, вони б висловлювали аргумент, що це був, була б ракета С триста з комплексу, це можна, це якраз саме та історія, до якої варто було б відштовхуватися далі, щоб для об'єктивності доводити, ракета С триста летіла з нашої сторони чи з їхньої. Але просто, ну, от, я ж не сказав, що я прям взагалі заперечую. Просто я навіть вам описав, що я, коли ці всі аргументи вам навів, я для себе розгортав з картини, якраз що в стилі уявимо найгірше. Це була саме наша ракета, але виходячи з такої об'єктивної картини, саме по букам виникають питання. Якби вони, повторюсь, якби там була б мова про комплекс С триста, це була б інша справа. І там би якраз би, знаєте, ну, от можна було б там до чогось аргументувати, але, ну, але, до речі, але ще плюс, якби вони ще б не тулили туди ці емпіричні аргументи. Ой, люди там десь повернули голову, побачили ракету, яка летить на швидкості тридцять три тисячі кілометрів. Ну, давайте знову ж таки задамось питання. Ви особисто здатні побачити об'єкт, який летить на швидкості три тисячі кілометрів, і його опізнати?
Тобто це для вас також не аргумент і це не може бути використано як доказ.
Ну, знаєте, я сам займаю, ну, ну, розумієте, особливо як доказ у звинуваченні цей. Якби там, от гаразд, от аргумент, що там десь заперешкоджали е, журналістам, це якраз, от якраз від цього варто відштовхуватися, ну тому що дивно виглядає історія. Я навіть перемотав якісь там, ну, повідомлення Нацполіції Донецької області, повідомлення за сьоме вересня, повідом про е, там удар про Костянтинівці ми повідомимо окремо, повідомлень не було. От тут можна було б відштовхуватись. Плюс, навіть якщо так співставити руйнівну силу удару, ну все-таки від С триста, от якраз би такі би, ну, руйнування були би. І, відповідно, якби журналісти би от акцентувалися виключно на цьому, це виглядало б дуже переконливо. Але, ну, знаєте, повторю ще раз, я, ну, так от мене виглядає, що іноді там різні наші літальні апарати пролітають кілька разів на добу. І от я, от, як вам сказати, ну я з першого разу не можу знайти, повернути голову, побачити, де ж вона, де ж вона, де ж вона, ну десь раз на п'ятий. Чому ці люди впевнені, що можна побачити високошвидкісний об'єкт, який летить зі швидкістю понад кілька Там понад кілька швидкостей звуку можна побачити одразу. Розумієте, ми ще зараз говоримо про дуже специфічний момент, який полягає ось в чому, що проблеми з нашою протиповітряною обороною, що в нас матеріальна частина, м'яко кажучи, стара, її треба терміново міняти. І там, якщо пригадувати якісь там довоєнні документи, що якраз ті всі буки планувалось міняти на насамси, вона є. І якщо є, які могли бути конкретні технічні проблеми, краще все-таки, от, і щоб заради здобуття істини, там краще полювати до таких твердих аргументів. Там, типу, не давали доступу журналістам до місця подій, там ще якісь от речі з перешкоджанням, або там ще якісь, можливо, технічні якраз деталі, хоча б уламки, а просто починати аргументувати до, е, як скажіть, до аргументів. Ми там десь побачили ракету на швидкості три тисячі кілометрів.
Угу. Але також заради справедливості треба сказати, що журналісти там наводять аргумент, що сліди від ракети і уламки, які вони бачили, що це дев'ять М тридцять вісім за їхнім, за цим матеріалом. Так? От підсумовуючи коротко, якщо можна, Іване, тобто питань виникло забагато загалом.
Вот.
Чи журналісти помилилися в цьому матеріалі? Чи дійсно там є що розслідувати, є про що говорити, і що чекати тоді, як офіційні, там як С Б У проведуть це розслідування? Чи варто журналістам братися, осінт-аналітикам братися е, також до розслідування цієї історії з інших видань?
Так, давайте поставимо, тут розглядаємо питання. Від С Б У мають бути офіційні результати. Ну, тому що це специфічна історія, і зважаючи на те, що це мова про нашу протиповітряну оборону, ми, як громадяни України, зацікавлені в об'єктивному розслідуванні всіх цих проблем, навіть якщо це виявиться, що це наша зенітна ракета. З іншої сторони, ну, зважаючи на рівень аргументації, які вони наводять, думку цих прекрасних людей варто брати до уваги, але не відштовхуватися так від єдино базової. Тому що я вас особисто закликаю, от, будь ласка, після коли там якийсь буде ефір, спробуйте з першого разу побачити, де там що летить, особливо якщо воно гудить. З якого разу у вас це вийде. Ну, просто, ну, це такий аргумент, знаєте, якби там в Укрінформі за такі одразу з роботи виганяють, а тут, виявляється, можна працювати е- в провідному світовому виданні, вибачте, писати таку діч.
Угу. Угу. Ваша позиція зрозуміла. Дякую, Іване. Багато питань прозвучало і щодо цього розслідування.